Послухати Володимира Литвина до Новоград-Волинського палацу культури прийшло більше семисот освітян. Голова Верховної Ради говорив як про суто освітянські проблеми, так і про загальнолюдські.
Я дуже хочу і прагну завжди, щоб молодь саме Житомирської області, вона мала можливість здобути освіту і себе реалізувати. Розуміючи сьогодні, як, як ніколи актуальність відомих слів, що найбільша інвестиція – це молоко матері, яке вона дає своїй дитині. А розвиваючи цю тезу, ми повинні сказати, це те, що ми вкладемо в наших діток, яку освіту ми їм дамо.
Я вважаю, що ці конференції дуже необхідні, бо ми спілкуємось з колегами, дізнаємося дуже багато нового, і які проблеми у кожній школі, і як їх вирішувати.
Затим голова Верховної Ради Володимир Литвин відвідав Новоград-Волинську міську лікарню та музей медицини, який розташований у її приміщенні. Усі експонати музею зібрав хірург-уролог Едуард Соломін. Він ознайомив Володимира Литвина з експозицією. Затим голова Верховної Ради довідався про умови лікування хворих у реанімаційному відділенні. Далі голова Верховної Ради та особи, котрі його супроводжували, а це, зокрема, голова обласної ради Йосип Запаловський та народний депутат України Микола Рудченко, взяли участь у відкритті футбольного турніру пам'яті відомого футболіста шістдесятих років Сергія Кроликівського. Керівник парламенту вручив командам м'ячі, саме такими гратимуть на Євро двадцять дванадцять. Спілкуючись з журналістами, Володимир Литвин зазначив.
Коли потрібно, то проводяться тендери з одним замовником. А коли потрібно для школи, коли потрібно для діток, тоді починається у нас демонстрація принципової позиції. Я попрошу відповідні комітети, щоб проаналізували цю ситуацію і виробили певні рекомендації.
А ось що сказали в інтерв'ю нашому телеканалу голова обласної ради Йосип Запаловський та народний депутат України Микола Рудченко.
У нас всі навчальні заклади, це я можу з певністю сказати, підготовлені до нового навчального року. За минулий рік проведено багато роботи по порядкуванню шкіл, побудови нових шкіл. Приємно, що ми першого вересня будемо відкривати нову школу, школу номер вісім в місті Новоград-Волинського.
На селі сплош і рядом одна і та сама проблема. Малокомплектні класи, закриття шкіл. Що для цього треба зробити? Да просто. Просто треба виїхати комісії в село і подивитися.
У селі навчається сімдесят дітей. І чи можна зробити равноцінну освіту де сімдесят і де триста шістдесят при підході бюджету шість тисяч п'ятсот на одного учня? Безумовно, ні. Тому треба зробити так, що до п'ятдесяти учнів це шість тисяч п'ятсот, мається на увазі фінансування на учня. Але зробити все, щоб оці два-три роки пережити. Я переконаний, Україна розвивається. Те, що робить сьогодні президент, Верховна Рада, уряд на підтримку сімей, на першу, на другу, на третю дитину, рождаємость буде краще.